Про У П Ц М П. Мій оберіг — твоя свобода, моя любов в моїх словах. Прожити гідно насолода й померти в друзів на руках. Пройти крізь пекло теж свобода, і не мати підлості в очах. Ганьбити брата — це незгода, вбивати ближнього — то крах. Просити Бога за убивцю, складати оди для катів, тоді ми люди дійсно а вівці. Невже Господь таких хрестив? По краплям в прірву кров стікає, а ви все бавитесь в рабів? За вас не видко вільним раю, бо піп копає смертним рів. Слава Україні!